Всіх вітаю! Ось так виглядає сад, в якому ніхто нічого не робив півтора року. Трава приблизно до поясу. Все дуже захаращене. Ось тут в мене була міні-альпійська горка. Ну, маленький такий рокарій. Нічого не залишилося. В травні були дощі, і зараз тут просто джунглі. На трояндах тля. Не тільки тля, а ще якісь зелені гусениці. Я приїхала на тиждень. Чи впораюся я з цим за тиждень? Я не знаю. Дерева всі хворі, троянди хворі, просто джунглі. Ось тут у нас завжди було покошено. Тут ми збиралися родиною на різні святкування. А зараз тут ліс. Багато рослин загинули, не витримали. Особливо молоді рослини, які я саджала ще восени до війни. Ну, ті, що вже були такі великі, витримали, але дуже хворі.
Троянди я приїжджала приблизно місяць тому, обрізала, підгодовувала, тому троянди більш-менш в стані задовільному. Треба їх тільки обробити. Ось персик, голі такі стовбури, побиті шкідниками. Груша маленька теж вся хвора на ржу. Мама дорогая, це якийсь жах. Ну, а там взагалі не зрозуміло, що. Тут у мене теж троянда і пухироплидник. Ось тут у мене роза, троянда, фальстаф троянда. Її взагалі не бачите. Ну, ось такі справи. Десь там теж у мене посаджені дерева, туї. Не знаю, чи залишилось там все. Мені <clears throat> туди просто страшно йти. Така була у нас доглянута ділянка. І ось таке маємо. Все через кляту війну та клятих окупантів. Ладно, це не саме найстрашніше. Головне, щоб наші люди не гинули. І щоб війна закінчилася. Всім миру. До побачення.